В залежності від того, хто представлений на конференції якою країною, від цього, власне кажучи, і визначається за великим рахунком значення такого заходу, який, ну, скажімо, організовує Швейцарія. Тому про рівень представлення ми станом на сьогодні відомостей не маємо. Ми знаємо, допустимо, на прикладі про те, що Сполучені Штати будуть, але чи будуть від Сполучених Штатів президент Джо Байден, чи Камала Харріс, чи пан Блінкен, чи, можливо, обмежиться Джейкобом Салліваном, цього ми не знаємо. Відповідно, якщо б мова йшла, ну, скажімо, переходячи від представлення до повістки, да, тобто, що будуть розглядати, якщо б мова йшла про, скажімо, пункти плану Володимира Олександровича, а також взагалі питання врегулювання війни чи бойових дій на території України, тобто принципові питання, то рівень представлення був би високим. Якщо це проміжна ланка, тобто це перше засідання чи перший з'їзд, він не буде тягнути за собою рішень історичних чи важливих з точки зору бойових дій, то можна буде направляти туди делегатів з більш низьким рівнем з точки зору ієрархії і структури органів державної влади. З огляду на те, що повістка практично не містить в собі питань, які мають безпосереднє відношення до бойових дій, чи припинення війни, чи виведення військ, чи компенсації, чи притягнення до відповідальності, ми можемо з вами припустити, акуратно припустити, що в цілому ні одна з країн, чи з тих країн, які, на яких ми розраховуємо і дійсно прагнемо, щоб вони були представлені, не розглядає цей етап чи цей саміт як визначальний, чи як, скажімо, історичний для того, щоб на ньому приймалися рішення, які потребує сьогодні Україна, пов'язані з, як мінімум, припиненням бойових дій на території України. Якщо трошки заглибитись в ситуацію, пов'язану з тим, кого ми дійсно прагнемо, хочемо і хотіли залучити до участі в відповідній зустрічі, то ми повинні фокус уваги змістити з країн, які є тими, що підтримують Україну, відповідно поширюють, ну, внутрішні односторонні обмежувальні заходи, вони ж санкції на Російську Федерацію, на ті країни, які Російська Федерація розглядає як дружні по відношенню до свого режиму. І в цій площині у нас, власне кажучи, успіхів не так, щоб багато. Тобто, якщо ми говоримо про те, що сьогодні мова йде про там, умовне представлення сімдесяти чи вісімдесяти країн, які дали попередню згоду на участь, то це вже як мінімум, власне, не сто шістдесят і не сто п'ятдесят, на які ми розраховували раніше. Тобто тут маємо трошки не зовсім позитивний результат, хоча розраховуємо, що, можливо, за два тижні, насправді, може, до сотні доберемо, або, або не доберемо.
Ми можемо хотіти, щоб успіхом була деокупація Запорізької атомної електростанції. Да? Бо мирний атом не може бути використаний як заручник, зброя, стримування і так далі і тому подібне. Чи від підписання відповідного комюніке, відповідного комюніке, при нашій такій позиції, що ми б хотіли, щоб там було це зафіксовано, зміниться позиція Російської Федерації, пов'язана з окупацією Запорізької атомної електростанції? Вірогідніше за все, ні. Формулювання буде іншим, якщо ми говоримо про ядерну зброю. Про те, що ядерна зброя не повинна поширюватись на планеті Земля, не повинна бути застосована в конвенційній війні, не повинна бути застосована по відношенню до країни, яка не володіє ядерною зброєю, і, власне кажучи, крапка. Чи успіх це? Ну, з формальної точки зору успіх. Ми черговий раз зафіксували те, що ядерна зброя не застосовується. Е, чи успіх це з точки зору змісту того, чого б ми хотіли? Ну, деокупація Запорізької області, Запорізької атомної електростанції, Енергодару, приєднання відповідних блоків до української енергосистеми і так далі. Ні, напевно, це фіаско. Але розраховувати просто на такий успіх, пов'язаний з деокупацією за підсумками саміту, є обнадійливо і, власне кажучи, не зовсім реалістично з точки зору формування очікувань. Якщо за підсумками саміту буде підписаний документ про те, що країни закликають сторони конфлікту чи учасників конфлікту сприяти вільному експорту продовольства з портів чорноморських е, України, ну, яким чином це ну, відобразиться на самому факті експорту, якщо за час повномасштабного вторгнення була зруйнована інфраструктура, в тому числі частина елеваторів, в тому числі частина, скажімо, маслоекстракційних підприємств і виробничих потужностей, частина портів не задіяна в експорті і так далі і тому подібне. Чи зміниться? Ні. Але заклик буде. Тому, коли заклик про обмін всіх на всіх, обмін всіх на всіх можливий тоді, коли зупинені бойові дії, тоді, коли не відбувається поповнення обмінного фонду однієї іншої сторони. Коли відповідні бойові дії тривають, обмін всіх на всіх не є можливим з точки зору реалізації, бо кожен день змінюється список встановлених осіб, які перебувають в полоні інших осіб. Але закликати можна. Різниця в тому просто, що, що існує в нашому інформаційному просторі і що існує в міжнародній аналітичній і дискусіях, бізнес, бізнес-колах і політичних колах. Це абсолютно дві різні картини. Тому е, картина очікувань під час підготовки сам, са, саміту і картина сьогоднішня, вони різні. А раз вони різні, то ну, ми поки що не відчуваємо посилу від наших військово-політичних керівників про те, що вони готові якось адаптуватися до нових, до нових реалій в світі, де, власне кажучи, в кожної країни є свої інтереси. І ці країни будуть свої інтереси відстоювати, і аргументи, щоб на них натиснути, у нас просто немає. Це теж треба визнавати.